Всім привіт! Ми приїхали в Буковель. Зараз покажемо, які ціни, де проживати, як кататися на лижах. Зараз все покажемо, буде цікаво. Буковель – найдорожчий гірськолижний курорт України. Кажуть, що відпочити тут можуть собі дозволити лише дуже заможні люди. Але ми вирішили спростувати цей міф і показати, який зимовий відпочинок на Буковелі насправді. Ми вирішили зупинитися в спа-готелі «Гора». Тут відкривається дуже красивий вид на гори. Ну а ми вже приїхали в Буковель, їхали зі Львову декілька годин. А зараз покажу вам наш номер в Буковелі, в готелі «Гора». Подивіться, який стильний, затишний номер. Так, тут такий передпокій, можна повісити курточки, є дзеркало. Передпокій прям дуже великий, можна сюди і сумки поскладати, там, знаєте, лижі. <laughs> Да, квартира прям. А тут на вході, до речі, тепла підлога, і, здається, ну, там також тепла підлога, тобто прям можна, знаєте, поскладати там шкарпетки, взуття, і воно висохне там після <laughs> того, як ви покатаєтеся. Так, ну що, заходимо в наш номер, то, знаєте, таке одночасно такий скандинавський стиль, український стиль, таке все в дереві. Подивіться, яка взагалі прикольна така стеля дерев'яна. Такі прикольні світильнички. Велике-велике ліжко. Такий цей коцик, <laughs> ковдра в українському стилі. Треба собі теж таке. Так, рушнички, є халатик, є така біла постільна білизна. От мені теж така треба. Треба купити. Купити. Тут є ще шафа, подивіться, як вона прикольно відчиняється. Оп. <laughs> Ось така шафа. Що тут є? А, ще тут є набір один ковдра і подушка, є сейф. Можна цінні речі <laughs> зберігати. А вішачки. Достатньо велика така шафа. Все влізе. Так, закривається. А телевізор, <laughs> який ми не дивимося. Є чайничок, є, що тут ще є? Чайок, сахарок.
Так, три чашечки, три стаканчика. Ну, взагалі у нас тут такий тримісний номер, щоб було, як це, попросторніше. Такі стильні ці, в скандинавському стилі. Як це називається? Стільці в скандинавському стилі. Ще є ось така софа. <laughs> Я тут прийшла, лягла і вже нікуди не хочу йти. <laughs> Так, треба працювати. Ось така прикольна картина, вона зроблена з клаптиків, знаєте, таке сучасне мистецтво, якісь такі, як це, етнічні мотиви прикольні. Так. Щас. Такі приліжкові ці тумбочки, <laughs> вони м'якенькі, а тут таке тверденьке. Франков. Щось на якийсь дизайнер модний. <laughs> Готель має власний ресторан, затишні номери, сніданки шведський стіл, які входять у вартість проживання. Користування спа-центром також входить у вартість, а влітку тут працює басейн з підігрівом. До речі, ми тут вже були влітку, і цей випуск ви зможете подивитися за підказкою. Ну що, час показати сніданок в готелі «Гора». Що тут у нас є? У нас яєчки варені, різні овочі, огірки, помідори, салатик, морква. Так, я по помідоркам. Різні тут це маселко чи щось таке, да? З різними травами, є різні сири. Це якісь такі, як бринза, напевно, з різними цими спеціями. Так, я звичайний собі.
А ще дуже класно, що тут дуже гарний вид на гори, такі як це панорамні вікна, можна сидіти і дивитися на гори. <laughs> І нікуди не ходити. Один день ми вирішили присвятити тому, щоб показати вам, як провести час на Буковелі, якщо ви не катаєтесь на лижах чи сноубордах. Ну і це саме час підтримати наш канал лайком і підпискою. Так, є тут ще такі дитячі тюбінги, але вони такі взагалі дуже невеликі. Один спуск 110 гривень, 5 спусків 410 гривень. 10 спусків 680 гривень. Ну, прям горка дуже невеличка. Ти горку знімай. Подорож на ратраках 8 тисяч гривень за 6 осіб. Це скільки? Десь 1200 з людини. <laughs> 1300. О 18 та 20. Мені просто знайома <laughs> розрекламувала ратраки, але то було на Драгобраті, вони їздили туди на схід сонця дивитися. А тут вони їздять о 6 вечора та о 8 вечора. Так а що в чому прикол? Типу, так там вночі ти просто їдеш і нічого не бачиш. Так, подорож на снігоходах 6 тисяч гривень, 2 особи. Подорож на джипах 5 тисяч гривень, 5 осіб. Так красиво кататися. А, до речі, тут є ковзанка. Я би покаталася. Руслан не дуже любить кататися. Я покаталася. Хотіла покататися у Львові, але, <laughs> на жаль, зараз не працює у Львові. Тут зараз подивлюся, яка ціна.
Так, тут 45 хвилин, катання і ковзани 220 гривень. Це якісь, типу, категорія А ковзани і категорія Б 160 гривень. Ну, можна покататися. Катання і оренда ковзанів коштує 220 гривень, це якщо більш новіші ковзани. А 160 гривень – це якісь більш, ну, трохи старіші, ну я подивилася, в принципі, вони нормальні. І зі своїми ковзанами 130 гривень, це сеанс 45 хвилин. І, ну, в принципі, знаєте, це ціни дешевше, ніж в Дніпрі покататися на ковзанці. У нас, здається, від 250 десь за сеанс коштує з орендою ковзанів. Так що, я думаю, зараз погуляємо і потім я покатаюсь. До речі, прикольно, тут гірськолижна траса йде над дорогою, тут такий місточок спеціально, щоб <laughs> якби люди каталися. Ну і взагалі така дуже швидка траса. <laughs> Ну, це як для мене швидко вони їдуть. Прикольно як. А така, а якщо воно вилетить? <laughs> До речі, тут біля кожного спуску є, ну, і туалети, і всякі такі, можна чайок попити, чай коштує 50 гривень, кава лате 80 гривень, чебуреки по 110 гривень. <laughs> А ми підійшли до водоклабу. Зараз покажу, які ціни. Мінімальний час 3 години, в будні 750 гривень, в вихідні 850 гривень. Також є ранкові тарифи з 8 до 11 дня, це 550 гривень будні, 650 вихідні. А щось я тут не бачу цього. Чомусь немає цього, ну, якби за весь день, тому що ми влітку ходили, там, здається, було щось там 750, здається, було за весь день. Додаткова година, типу 200 гривень. Тобто можна на 3 години, а потім продовжуєш. Вартість включає рушник, халат, тапочки, шафа для одягу, камера, а, і заміна там, це додатково. І для дітей до 5 років безкоштовно.
Так, ну тут взимку навіть менше відкрита територія, ніж влітку. Я чомусь думала, що тут навіть взимку прикольніше, але тут якби частина басейнів закрита, тому, ну, от, наприклад, це була закрита територія комплексу, там було басейни на понтонах, можна було нирнути навіть в озеро. А зараз тільки от є на відкритому повітрі тільки ці теплі басейни, там от такі невеличкі джакузі, і було влітку прикольно, що там на третьому поверсі були джакузі. От, ну, там мені більше за всього і подобалося. Зараз воно закрите, ну, якби оці басейни, ну, таке. <laughs> Знаєте, тут тільки там в халатику прикольно там на вулиці сфоткатися. Але я думаю, ми не будемо сюди йти, тому що у нас в готелі «Гора» є свій спа, є хамам. Так що я буду хамамитися, що там у нас ще сауна є. <laughs> Коротше, будемо там паритися. Ну, тут таке. Ми вже тут були. А це озеро молодості, воно штучне, тобто це, по суті, став, а не озеро. Його спеціально в Буковелі викопали, щоб брати воду, щоб потім <laughs> робити з води сніг для трас, щоб якби на трасах був сніг. І, до речі, коли ми були тут влітку, тут рівень озера був, ну, майже от до самого низу. Зараз рівень менше, ну, тому що, напевно, взяли воду, щоб зробити сніг. І, до речі, от, ну, ми влітку були ще, це колесо огляду не побудували, зараз вже воно працює. Ну, можливо, підійдемо, подивимося, скільки там воно коштує. А тут в Буковелі біля озера Молодості ще є декілька таких цікавих штук. Якщо не хочете кататися на лижах, є велосипед, такий якби підвісний, можна по тролею проїхатися на велосипеді. Ну там, в принципі, просто якби на страховці там ніяк не впадеш. Напевно. <laughs> Коштує 500 гривень з людини, за двох в тандемі 800 гривень. І ще з іншої сторони є rope jumping. Не знаю, скільки він коштує, але ну так, не дуже високо летіти, але все одно прикольно.
Тут ще є колесо огляду, вартість одного загального квиточка коштує 300 гривень, пільговий дитячий коштує 210 гривень. Так, ми прийшли на ковзанку, я вже одягла ковзани, то я ціну називала то вранці, коли кататися. Зараз коштують ось такі подорожчі ковзани 270 гривень, це прокат ковзанів і сеанс 45 хвилин. Подешевші коштують 250 гривень, але вони мені прям надавили ногу, я вирішила взяти подорожче. Після такої прогулянки по Буковелю ми вирішили трошки відпочити в спа-центрі нашого готелю «Гора».
Ну що, а ми вже виселяємося з готелю «Гора». <laughs> Нам ще дали такий презентик, тут мед і чайочок. Клас. А знаєте, перед тим, як їхати в Буковель, ну, ми думали, що дороговато коштують скіпаси, 1500 гривень на день, ну, якби це така значна сума, якщо особливо на двох, плюс оренда лижів. Але от знаєте, після того, як ми покаталися 2 дні, прямо, ну, ми зрозуміли, за що тут платити, тому що дуже багато різних підйомників, різних трас. Я порахувала, ми навіть не на всіх підйомниках покаталися. 11 підйомників ми проїхали, якби так, за півтора дня катання, і 14 трас, десь приблизно так. Знаєте, от <laughs> навіть для прикладу вирішили подивитися, от, наприклад, в Закопане, це в Польщі, і там, от, ну, якби, я так розумію, там різні гори з різними підйомниками, тобто от, обираєте окремо якусь гору, і там, наприклад, там 2-3 підйомника, там декілька різних трас, а ось тут, якби, ви приїжджаєте і просто дуже багато різних трас, різних підйомників, і прям, ну, дуже цікаво, гарні краєвиди, так що, ну, якби, <laughs> тепер ми зрозуміли, за що тут платити такі гроші, і, ну, я думаю, що вартує того, щоб сюди приїжджати, і, знаєте, от тепер, ну, на якісь такі більш простіші курорти вже, якби так, <laughs> не дуже хочеться їхати, хочеться вже от їздити сюди в Буковель, тому що рівень все ж таки повище. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних подорожах!